В'язні виправних колоній працюватимуть на Волинській шахті. Така інформація сколихнула інформаційний простір. Народний депутат Михайло Волинець опублікував документ, у якому директор шахти «Надія», що на Львівщині, просить у Міністерства енергетики, щоб залучати в'язнів до підземних робіт.
Адміністрація приватного акціонерного товариства «Шахта Надія» звертається до вас з проханням розглянути можливість залучення засуджених осіб, які відбувають покарання у вашій установі, до виконання підземних робіт на виробничих потужностях нашого підприємства.
За інформацією нардепа, ця ситуація не поодинока, і в'язні із різних установ виконання покарань можуть з'явитися і на волинських шахтах.
Волинь і Львівщина стривожені тим, що керівники вугледобувних підприємств на фоні мобілізації гірників готові залучати до роботи в шахтах осіб, які перебувають покарання, зокрема в Дрогобицькій виправній колонії номер 40. В Червонограді говорять, що, судячи з усього, питання завезення до копалень каторжан вирішене, що ув'язнених готують до поселення в одній з будівель міста, де зараз встановлюють решітки на вікна.
Ми вирішили дізнатися у керівництва волинських шахт, чи відповідає ця інформація дійсності. Зокрема, ми звернулися до директора шахти номер 9 міста Нововолинська Володимира Юрківа. І ось що він нам розповів.
На дев'яту шахту не планую долучати засуджених, то тільки на ДП «Волиньвугілля». По-перше, щоб залучити людину навіть до шахти, вона повинна пройти відповідне навчання, вона повинна пройти медогляд, то пов'язані роботи з підземними роботами. Це небезпечні роботи, це підвищення небезпеки, це тяжкі умови праці. Ну, у різних людей є різне здоров'я. Там провіряють і на серце, і на тиск, і на легкі, повністю, що має пройти перевірка. Не кожен навіть людина може стати шахтарем навіть по стану здоров'я. А навчання то взагалі проводиться по 3 роки вчать, по року вчать цих працівників. Для мене це, м'яко говорячи, загадка, як то воно все збирається.
За словами директора 9-ї шахти, в'язнів колонії все-таки залучатимуть до робіт, але лише на шахті, яка знаходиться у підпорядкуванні державного підприємства «Волиньвугілля», а саме на шахті Бужанська. Ба більше, керівник шахти номер 9 не розуміє, яким чином це можна організувати. З'ясувати це ми хотіли у керівництва державного підприємства «Волиньвугілля», але це нам не вдалося. У коментарі нам відмовили. Натомість про те, що на території Нововолинська розмістять в'язнів і залучатимуть їх до роботи, невідомо і керівництву громади.
Я не володію інформацією насправді жодною. Ніхто не радився з міським головою, з міською владою, ніхто ні про що не повідомляв. Є дуже багато запитань від мешканців, від лідерів думок, від працівників вугільних підприємств.
Залучення в'язнів до роботи у шахтах працівники вугільної галузі пов'язують із тим, що чимало шахтарів забрали до лав Збройних сил України, тому ж нині немає фахівців, які можуть виконувати роботи на підприємствах. Ми звернулися із офіційним запитом до Дрогобицької виправної колонії номер 40, а також Міністерства юстиції та енергетики щодо того, чи дійсно у місті на Волині працюватимуть ув'язнені на шахті, і якщо так, то яка буде їх кількість, за якими статтями вони відбувають покарання і де ж їх планують поселити. Деталі згодом.